Ну що, пацани, всім привіт! З вами на каналі Ros U A. І сьогодні, друзі, буде таке класне відео. Сьогодні будемо робити, е, я вам покажу лайфхак, який пригождається для, ну, на рибалки. Ну і взагалі пригождається, де там треба помити руки. В общем, покажу, як зробити умивальник. Так що, друзі, не переключайтеся. Перед началом ролика поставте лайкос, підпишіться і напишіть класний та топовий в кінці коментар. Ну що, друзі, і ми починаємо. Так що, погнали. Так, ну що, друзі, для нашого умивальника понадобиться шило, гостреньке таке, проволока алюмінієва или канат, е, вода і бутилка. Я вже зразу води набрав сюди. О. Так, тепер, друзі, починаємо робити. Так, ну що, друзі, беремо, відкриваємо, відкручуємо кришечку. Водичку поки в сторону, о, щоб не мішало. І робимо такі дирочки тут. Робимо дирочки, бутилочки. Так, можна її перевернути, щоб удобніше було. І отак робимо дирочок. Скільки вам захочеться, тим бі-, чим більше, тим лучше. Це для того, друзі, щоб наша водичка виступала. О, отак, ого. І все, бачите, такі у нас виходять дирочки з цієї сторони. Во. Зі мною лялька. Собачка моя. Так, лялька, одійди трошечки, не мішай. Ляль, не мішай, пожалуйста. Ляля. На відео зі мною хоче засняться, да? Так, ну що, друзі, зробили ми дирочки, значить, закручуємо нашу бутилочку. Во. Ну, взагалі-то, друзі, щоб це ми, виходить, зараз її на дерево повішаємо, цю бутилку. Отак от ось. Ну так буде вибігати у нас вода. Ну, якщо мати ще одну кришку, тільки цілу, поняли? То оцю кришечкою раз закрутили, якщо хочете, ну, помити руки, там на рибалки чи ще десь. Взяли, другу цю відкрутили, що з дирочками, що лється водичка, відкрутили, оставили коло цієї бутилки. А ту, що кришечку, то, що вона закрита, без дирочок, накрутили, щоб водичка не йшла. І все. Так, ну що, друзі, тепер Підсейкуємо її до деревинки, прив'язуємося, проволокою, можна каната, будь-що. Головне, щоб прив'язати бутилку. Так, ну що, друзі, беремо бутилку. Беремо бутилочку і нашу проволочку. Во. І тепер, ну блін, я кришечку, бачите, зробив, забув ще одну взяти. Во, забув втору кришку для того, щоб закривати і щоб вода не текла. Ну, побачите зараз, як воно працює зразу. Во, ось. О. Зараз ми її, може, накрутимо отаку зразу. Отак ось. Отакого накрутимо. Оп. І тепер <clears throat> накрутимо саму бутилку. О, все, друзі, накрутив. І тепер хочете собі руки помити. І раз, допустим. І нацейкали таку. Открутили кришечку, це я так хочу просто показати. Во, і собі. Щас. І отако собі миєте. Щас. А можете навіть отако открутити трохи. Блін, ну. Трохи не то, ну я розчитував на друге. Ну, отак собі можете хоп-хоп помити. Хоп-хоп-хоп-хоп. Отак хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І потім змили це все діло. В принципі, можна і так. Все. Так що, друзі, якщо треба цей, як його, на рибалки руки помить, робіть таку саму штуку. О, так нажимаєте, і воно лється. Хоп, опустили, не лється. Хоп, нажали, лється. Так що, друзі, отака технологія. Технологі. Так що, друзі, отаке в нас, друзі, вийшло відео. Кому понравилось, ставте лайкоси, підпишіться на канал і напишіть класний та топовий коментар. Все, друзі, всім пока.